Всім доброго дня. Мене звати Олександр Солонтай, я один із ініціаторів цієї справи, яку ми розпочали минулого тижня. І, мабуть, скажу першим слово, а далі дам можливість всім колегам теж сказати свою, свою думку і враження. Справа сумісництва народних депутатів виникла двадцять сьомого лютого, одразу як тільки був сформований новий уряд. В уряді, який ми зараз маємо, в новій владі, сумісників було багато. І більшість із них своє питання сумісництва вирішило. І навіть ті люди, які пішли працювати не до уряду, а на посади голів обласних державних адміністрацій, в Раду національної безпеки та оборони, на інші посади, вони склали свої депутатські мандати і минулого тижня Верховна і позаминулого тижня проголосувала відповідні постанови. Тим не менше, на сьогоднішній момент залишаються три сумісника. Природа одного із них ще з лютого місяця – це друга особа в уряді Віталій Ярема, перший віце-прем'єр, на відповідальності якого силовий блок, як відомо, і в цей тривожний військовий час це більш ніж дивно, що ця особа суміщає свою посаду із посадою роботи в уряді. Ну і також двоє осіб, які працюють народними депутатами, це депутати, є також мажоритарники, один із них по Києву обраний, один по Львівській області, і вони суміщають свою роботу з посадами керівників Київської міської державної адміністрації Бондаренко і Львівської обласної державної адміністрації е, СЕХ. Відповідно, ми подали до суду на Віталія Ярему та Володимира Бондаренка як на народних депутатів, які по Києву обрані, в першу чергу як кияни або люди, які мають пряме відношення до столиці. І також закликаємо колег по Україні, зокрема по Львівській області, подати відповідний позов на голову Львівської обласної державної адміністрації. І, відповідно, якщо такі народні, народні депутати-сумісники будуть в Україні з'являтися ще, то так само подавати до суду. Чому? Тому що концепція наша полягає наступне. Ми, громадяни, не повинні дати можливість цій владі, яка є, перетворитися в таку владу, якою, якою була минула. Якій було байдуже закон, яка абсолютно е, ні, ну, нехтувала е, якимись процедурами, вимогами, правом в ім'я своїх приватних інтересів. Ми вважаємо, що е, від самого початку потрібно подавати до е, суду, відстоювати законність і не давати можливість перетворюватися е, новій владі в таке ж саме, що ми мали е, в владі старій. Ну і також я закликаю всіх інших співавторів позову теж висловитися з приводу того, чому вони приєдналися до цього позову. Ну і далі ми оголосимо, що ми пропонуємо суспільству.
Дякую, Олександр. Мене звати Роман Плавицький, активіст політичного об'єднання «Сила людей». Я доєднався до позову, тому що вважаю, що закон повинен бути для всіх один. Тобто люди повинні бути рівні перед законом, і за це стояв Майдан. А, а зараз ми вже з початку дій нової влади бачимо, що це вже не так, вже якісь винятки, зловживання і так далі. Ми хочемо, щоб все було справедливо, чесно і однаково для всіх.
Я Малеєв Антон Костянтинович, я також член громадського об'єднання «Сила людей». Я вважаю, що на сьогоднішній день нова влада, яка, яку обрав, обрали люди, вона чинить несправедливо. Сама посада голови Київської міської державної адміністрації від самого її початку була абсурдною. Це повно, її, це повноваження мера. Вони мають бути у мера. Те, що нова влада грає за старими правилами, це промах Майдану і промах тих громадських активістів, які дають їй так грати. Ми маємо відстоювати ті принципи і ті права, за які стояв Майдан і за які кожна, кожні, кожна людина віддала свої власні сили. Тому я приєднався до цього позову і вважаю, що таке сумісництво є неприпустимим в тому, в тій новій країні, які, яку ми намагаємося побудувати. Дякую.
Мене звати Юлія Чала, я журналіст та також член об'єднання «Сила людей». Я скажу з того, що я помітила. Після того, коли був поданий позов, Саша Солонтай написав пост на своїй сторінці у Фейсбуці, після чого люди почали його коментувати, що закон один для всіх. Ми також притримуємося, притримуємося цієї думки і вважаємо, що закон повинен виконуватися людьми, не зважаючи на їх партійну приналежність, не зважаючи на їх політичні погляди, не зважаючи на те, що чи хто стоїть за цими людьми і якого рангу посади займають ці люди. Особливо люди, котрі мають мандат представляти інтереси людей, вони сьогодні під прицілом громади, тому що, по-перше, вони подають приклад, по-друге, вони показують своє ставлення до закону і зобов'язання його виконувати. Також хочу сказати, що сьогодні суспільство, як ніколи, українське показало своє прагнення до справжніх змін, не до, не до зміни, заміни одних облич іншими, не до узурпації влади з рук одних людей іншими, не до свавілля одних на свавілля інших. Люди хочуть бути захищеними, щоб права їхні були захищені, вони хочуть відчувати себе впевненими. А про яку взагалі впевненість, про які права і про які, про яку захищеність можна сьогодні говорити, якщо закон порушується вже е, після всіх тих подій, які мали би людей над всім цим, над ситуацією в країні задуматися. Е, ми вважаємо все, що відбувається, неприпустимим. Е, вважаємо, що людина повинна якісно виконувати свої обов'язки, перебуваючи на своїй посаді, і людина повинна надавати пріоритет не свої, не своїм власним політичним амбіціям, а якості тієї роботи, яку вона виконує. І тому ми звернулися до окружного адміністративного суду з статтею третьою <clears throat> про несумісність депутатського мандату з іншими видами діяльності закону про статут народного, про статус народного депутата України.
В п'ятницю справа була зареєстрована, її номер вісімсот двадцять шість дроб тридцять дев'ять п'ятдесят сім дроб чотирнадцять. Як тільки ми дізнаємося дату судового засідання, ми одразу запросимо вас та інших колег-журналістів до максимального висвітлення. Ми розуміємо перспективу цієї справи, що певний час суд намагатиметься нам відмовити, надаватиме заяву на дороблення помилок, вимагатиме, що вони не можуть цю справу судити, бо ми не є, ми не є належними чи то відповідачами, чи то... Ми розуміємо волокіту, яку нам влаштують. Ми не віримо в те, що в Україні з'явилася після Майдану судова система, але ми доб'ємося розгляду цієї справи. Ми внесемо всі виправлення, надамо всі необхідні документи, доведемо, чому ми маємо право відстоювати законність, інтерес і чому порушення, чому порушення закону є порушенням в тому числі і наших прав. І ми хочемо досягнути того, щоб ця справа слухалася в судовому засіданні. В судовому засіданні ми хочемо, щоб були викликані Ярема, Бондаренко до суду і пояснили публічно громадськості, яким чином вони умудряються порушувати відповідно закон України про статус народного депутата і домогтися таким тиском те, щоб люди визначилися, або виконавча влада, або народний депутат. Також в жодному разі ми не сприймаємо виправдовування, які говорять ці люди про те, що вони не складають мандати, оскільки потрібні голоса у Верховній Раді для більшості. І ми не сприймаємо це, тому що е, ми маємо приклад, що інший віце-прем'єр, теж народний депутат, мажоритарний депутат по місту Івано-Франківську Олександр Сич склав мандат. І двадцять п'ятого травня вже Центральна виборча комісія оголосила там вибори народного депутата. І вже двадцять п'ятого травня від міста Івано-Франківська з'явиться новий народний депутат, який буде виконувати ці обов'язки. То скажіть, будь ласка, чому знов Київ повинен відрізнятися від міста Івано-Франківська? Ми, він і так кардинально відрізняється. У Києві Київська міська державна адміністрація, нема місцевого самоврядування, тільки нарешті призначили київські вибори. В місті Івано-Франківську є місцеве самоврядування, є виконання закону, ніхто там не суміщає своїх обов'язків. Люди, відповідно, тиснуть, і ми так само закликаємо киян тиснути. Як тільки почнеться судове засідання, ми виготовимо е, можливість кожному киянину приєднатися третьою стороною. Зокрема, подати відповідні документи до суда і заявити, що ми також хочемо приєднатися до цього позова. Таким чином, кожний киянин матиме можливість взяти участь у цьому судовому процесі наведення порядку і законності у місті Києві. І одному з е, наших соратників, кому ми запропонували приєднатися до цього позову, це Ігору Луценку, який присутній у нас на зустрічі. Він як потенційний кандидат в київські міські голови, мабуть, сам зацікавлений у тому, щоб був наведений лад з міською державною адміністрацією. Ну і таку саму пропозицію ми дамо всім іншим київським лідерам, політикам, кандидатам у депутати, в міські голови, громадським діячам, щоб вони також приєднувалися до цього позову, якщо вони вважають за необхідне відстояти законність у місті. Ну, тепер час для ваших запитань і коментарів.
А чому пані Ірина Сех не фігурує в цьому позові, якщо вона теж є сумісником?
Ми подавали як кияни, з надією, що львів'яни зроблять аналогічний позов у Львівському окружному суді.
Тобто, якщо вони не зроблять аналогічний позов, е, ви...
Ми впевнені, що зроблять, тому що в нас там є соратники, які вже забрали в нас документи і обіцяли, що на цьому тижні ця справа розшириться. От, більше того, маємо вже навіть таку внутрішню інформацію про те, що СЕХ подумовує про те, щоб відмовитись від повноважень голови обласної державної адміністрації, але це питання скоріше до неї, поки що це на рівні чуток політичних. Ми, ми ж не тиснемо на них, щоб вони склали мандат обов'язково. Можуть відмовитись від посади голови ка ем де а, ЛОДА або віце-прем'єра. Питання того, що закон один для всіх і мають зробити так, як зробили всі інші, як зробили Парубій, як зробили Сич, як зробили інші міністри, голови обласних державних адміністрацій. Чому в одних мужність виконувати закон є, а інші повинні стати прикладом того, що нас люди запитують, ви разом стояли на Майдані, то чому одні закон виконують, а другі ні?
А вона хоче відмовитись від своєї посади голови ОДА на користь депутатської діяльності, за вашою інсайдерською інформацією?
От, да, за ці інформ... це, це питання почали розглядати. То питання, знаєте, тут питання дуже впирається в питання дати чергових виборів парламентських. Якщо парламентські вибори було достеменно відомо, що вони відбудуться в жовтні місяці цього року, то для багатьох народних депутатів стає не аргумент триматися за мандат народного депутата, вони йдуть спокійно працюють у виконавчій владі, в місцевих державних адміністраціях, на інших посадах. У тому випадку, якщо нема відомості, коли в нас чергові парламентські чи позачергові вибори, за цих умов у народного депутата виникає спокуса, а як би це мені одним, однією точкою на двох стільцях посидіти, і там, і там, і максимально не визначатися з терміном. Ми теж не спішили подавати до суду. Ми прочекали крайній термін останнього депутата-сумісника, це Бондаренка, двадцять днів, і тільки в двадцятий день сумісництва, це крайній термін, який дозволяє закон, подали до суду. Сподіваючись, що протягом цих двадцяти днів людина вирішить питання із законом самостійно. На тим не менше, Бондаренко вийшов на публіку і заявив наступне. Я голова Київської міської державної адміністрації на громадських засадах, зарплати голови ка ем де а не отримую, працюю у вільний від народного депутатства час, а паралельно ходжу і до Верховної Ради голосую, приймаю участь у законотворчій роботі. А питання ка ем де а – це тимчасове до часу проведення київських виборів. Ну якщо це питання тимчасове і для нього, так тоді поставте людину туди або тимчасову, або людину, для якої це питання буде не тимчасове, як людина, яка буде сприймати свою роботу як роботу стратегічну і важливу.
А ви до них зверталися за поясненнями?
Ми, ми спочатку звернулися публічно через журналістів. Вони поставили це запитання публічно. Ми отримали негативні відповіді, що люди не збираються складати мандати, і тоді лише подали до суду в крайній термін. Звичайно, ми ж не поспішили це робити в перший же день, незважаючи на те, що насправді закон вимагає вирішити це питання ще навіть до першого дня. Закон каже чітко, потрібно подати заяву про складення повноважень перед моментом отримання посади. Про те, що я готовий скласти повноваження в випадку призначення.
Ну, от, наприклад, Макієнко до цього був головою К М Д А і теж на сорок два дні побув на посаді, повернувся зараз до повноважень народного депутата. На нього ви теж будете подавати в суд?
Ми подали до суду про встановити факт того, що це є, такі дії є неправомірними. По Макеєнку все, що ми можемо досягнути, що цей факт мав місце, але наслідків він вже не матиме ніяких. Чому ми не поспішали подавати на Макеєнка, коли його призначав Янукович головою адміністрації? Тому що ми в цей час разом з багатьма вами стояли на Майдані, відстоюючи наші основні права, і розуміли, що в цей момент сподіватися на наш спільний тиск на суд і на результат – це більш ніж безперспективно. На даний момент ця справа має перспективу, тому що я впевнений, що і ваш інтерес високий буде цікавості, і наш інтерес буде високий цікавості, і ми зможемо досягнути того, щоб суд розглянув питання по суті, а не тільки по формі.
Ну, от нам вони пояснювали це революційною доцільністю, як вони кажуть.
Ну от Макеєнко врешті-решт і, і відмовився від цієї посади. Якщо Бондаренко це пояснить революційною доцільністю і завтра напише заяву, що він більше не голова К М Д А, в принципі, суд втратить перспективу. Але ми таким чином разом з вами будемо знати, що відстояли цю законність.
Тобто, якщо вони напишуть заяву, там відмовляться чи від міністра посади, чи від К М Д А подати заяву, то ви будете подавати.
То позов закриють. Позов закриють. Позов буде закритий, і це, це нам зрозуміло. Ну, якщо...
Вибач, а ти можеш зачитати ще раз позовні вимоги?
Так, звичайно, я поки загружу.
Я не знаю, чи ти їх читав.
Може, поки, поки з комусь іншому взяти слово, а я поки знайду позовні вимоги.
Питання ще полягає в тому, що Бондаренко досить часто прикривається тим, що він робить це на користь киян. Однак я особисто жодного разу не почув, щоб він спитав при цьому думку киян, хоча він є репрезентатором їхньої думки. Він мав би звернутися до народу, чи маю я займати цю посаду, чи не маю, чи маю я залишити свої депутатські повноваження, піти займатися Київською міською адміністрацією, поки в нас немає мери, поки в нас немає ради. Однак жодного разу він цього не зробив. Більше того, він інколи намагається прикритися тим, що під час революції, під час Майдану він входив в раду депутатів, яка нібито керувала містом на громадських засадах, поки в нас немає справжньої міської ради. Однак це теж не створює прецеденту для того, щоб він міг порушувати закон. Якщо ми вже кажемо про те, що ми хочемо побудувати тут нове місто, нову демократію і самоврядування, то він мав би подати приклад насправді. Він мав би відмовитися від депутатського мандату чи від посади голови К М Д А, оскільки для нього не є проблемою знайти людину на цю посаду. Однак він цього не робить, і це здається дивним.
В жодному разі не слід сприймати, що виправдовування не складувати повноваження голови К М Д А є тимчасовим у зв'язку з тим, що ця посада буде ліквідована. Ні, посада голови К М Д А записана в Конституції. Навіть коли буде прийнятий справжній нормальний закон про столицю і буде реформоване місцеве самоврядування в Києві, К М Д А все одно Залишатиметься з наглядовими функціями, і посада голови К М Д А все одно залишатиметься. Тому тут питання теж таке е, досить просте. Людина планує далі займатися цією роботою адміністративною, е, інтереси держави спостерігати під час здійснення влади місцевої в Києві, чи не планує? Якщо людина не планує, ну так зрозуміло, що який мандат, який, яке повноваження складати. Якщо людина планує займатися цією роботою, е, тоді знову ж таки на посаді народного депутата чи голови К М Д А. Про це треба заявити і публічно. А в нас зараз виходить ситуація така: в Києві призначені вибори, правила до кінця не визначені. Призначено вибори міського голови, повноваження міського голови до кінця не визначені, призначені вибори депутатів, повноваження депутатів до кінця не визначені, перспективи реформування закону про столицю не оголошені, і не зрозуміло, чи переможця взагалі київських виборів призначать головою К М Д А паралельно, щоб він мав повноваження, чи це буде так само, як зараз Герега, відповідно, ну, британська королева. Тобто є посада В О міського голови, реальних повноважень, реальних механізмів немає. Всі реальні повноваження в міській державній адміністрації. От, е, вимоги, які ми поставили до суду. Е, це вимоги, перше, визнати факт е, суміщення е, таких посад неправомірними. Е, друге, зобов'язати е, особу розглянути питання е, того, щоби залишити за собою або один мандат, або іншу посаду. Це все, що ми можемо вимагати в діючому адміністративному судочинстві в тих умовах, які в нас існують.
Про звільнення.
Як тільки суд визнає цей факт неправомірним, ми оформляємо звернення відповідне на регламентний комітет Верховної Ради і на Верховну Раду з вимогою Верховну Раду розглянути встановлене рішення суду про те, що цей факт має місце і він неправомірний. Це єдиний правовий механізм, який існує. Хоча я впевнений, що навіть наша інформаційна діяльність призведе до того, що вже зараз у Верховній Раді про це активно говоритимуть і воно вчинятиме тиск. Ну, така в нас країна, що для того, щоб змусити виконувати закон, треба звертатися через медіа, звертатись до суду і писати двадцять папірців зверху про те, що а закон є, зверніть на нього увагу. Ну, таке. Я так розумію, питань немає, бо ми досить чітко висвітлили, що ми зробили, що ми хочемо, яка перспектива цієї справи. То, щоб ми не затримували тоді ваш час е, і наш час, е, повторимося, е, які далі перспективи. Ми доб'ємося призначення судового засідання і запросимо вас та інших колег-журналістів до його висвітлення. Ми запропонуємо, як тільки будемо знати дату судового засідання, активним київським політикам, громадським діячам, кандидатам до місцевої влади і активним громадянам долучатися третьою стороною і поширюємо нашу практику на всі регіони України. Дякую вам за увагу.